Привіт, маєш хвилинку? Ми збираємось вступати до цього коледжу, але не можемо визначитися зі спеціальністю.
Так, маю.
Допоможеш?
А давайте краще я вам проведу екскурсію, і ви самі оберете, куди, на яку спеціальність хочете вступати.
Добре, давай.
Пішли?
Класичний коледж СумДУ – це понад столітня історія найкращих освітянських традицій. Заклад підготував тисячі спеціалістів для провідних галузей економіки. Йдеться про висококваліфікованих фахівців із галузевого машинобудування, геодезії та землеустрою, будівництва та цивільної інженерії. Автоматизація виробництва, цифрові технології неможливі без знання електроніки і комп'ютерної інженерії. А ефективний менеджмент, як відомо, здолає навіть тривалу кризу. Попит на суперкласних спеціалістів був завжди, а після війни стане ще більшим. Кваліфікація професійна освіта посприяє, наприклад, кар'єрі майстра виробничого навчання. Класичний коледж СумДУ єдиний в Україні, хто готує молодших бакалаврів із фізичної культури і спорту. Фах можна здобути за трьома рівнями – фаховий молодший бакалавр, молодший бакалавр та бакалавр денної або заочної форми. Студенти мають змогу обирати навчальні дисципліни.
О, а що це вони роблять?
О, це будівельники.
Можливо, мені спробувати себе в цій спеціальності?
Чому б ні? Якщо ти мрієш створити проєкт власного будинку, прокласти до нього автомагістраль, а поряд збудувати залізницю, навчити тебе цьому можуть аж на трьох освітніх програмах коледжу. Обирай будь-яку.
Війна ще не закінчилася, відбудова країни вже на старті. Якомога швидше з руїн мають постати тисячі цивільних і промислових об'єктів, залізничні колії, дороги, аеродроми. Для цього необхідні інженери-будівельники, робітники і майстри з будівельних робіт. Напрям будівництво та цивільна інженерія – це підготовка одразу за двома рівнями освіти – молодший бакалавр та фаховий молодший бакалавр. Велика увага приділяється професійній підготовці. Здобувачі освіти мають багато годин практики, як навчальної, так і виробничої, а зарплата в будівельній галузі одна з найвищих в Україні.
А що це за спеціальність професійна освіта?
Вона дає можливість працевлаштуватись не лише у закладах освіти, а й на будівництві.
Йдеться про підготовку молодших бакалаврів професійної освіти «Будівництво». Освітня програма «Професійна освіта, будівництво та зварювання». Для випускників шкіл тривалість навчання менше ніж 2 роки. Здобувачі зможуть поглиблено вивчити структуру системи професійної освіти, сформувати навички експлуатації обладнання для виконання спеціальних будівельних робіт, зокрема зі зварювання. Випускники зможуть реалізувати себе як у царині освіти, так і в будівельній галузі.
Геодезія та землеустрій, що воно таке?
Це спеціальність для тих, хто хоче стати землеупорядником. До речі, такі спеціалісти дуже цінуються в Збройних силах України.
Земельна реформа є однією з ключових в Україні. Освітня програма землевпорядкування розрахована майже на 3 роки. Студенти опановують методи і технології проведення геодезичних та земельно-кадастрових робіт у спеціальних аудиторіях, оснащених геодезичними приладами. Сучасне обладнання дозволяє виконувати вимірювання і визначати локації за GPS-навігацією. Фаховий молодший бакалавр із геодезії та землеустрою має розлогий діапазон професійного вибору. Випускники зможуть працювати техніками-картографами, топографами, геодезистами, землевпорядниками, обіймати інші важливі посади. На ринку праці цих спеціалістів постійно бракує.
О, слухай, а може тобі на менеджмент піти? Ти вмієш ефективно розподіляти свій час, гуртувати навколо себе людей?
Не знаю, мабуть, цьому потрібно довго вчитись.
Та недовго, але цьому тобі навчать якраз на менеджменті.
А якщо я закінчую 9 клас, а мій товариш 11, ми зможемо вчитися разом?
Угу. Зможете.
Без ефективного менеджменту неможлива діяльність жодного підприємства. Керівники потрібні всюди. Вступники мають змогу отримати освітньо-кваліфікаційний рівень – молодший фаховий бакалавр, молодший бакалавр чи просто бакалавр. Термін навчання від 2 до 4 років, залежно від обраного освітнього рівня. Студенти опановують спеціалізовані знання і навички у сфері менеджменту. Випускники зможуть працювати організаторами з постачання або ж зі збуту, помічниками керівника організації, виробничого підрозділу чи малого підприємства. Отриманий досвід стане безцінним у професійній діяльності.
От як думаєш, отаку деталь дуже складно виготовити?
Так, напевно, досить складно.
А студенти спеціальності галузеве машинобудування от такі деталі виготовляють на 3D-принтері. Легко і просто. Давай перевіримо.
Ходімо.
Галузеве машинобудування – це галузь, у якій зосереджено третину виробничо-промислових фондів та майже половину виробничого потенціалу всієї країни.
На базі повної загальної середньої освіти або ж профільної середньої освіти термін навчання 3 роки. Підготовка спеціалістів із галузевого машинобудування здійснюється за освітньою програмою «Технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях». Основний фокус зосереджено на механічній інженерії. Легка промисловість, сфера побутового обслуговування потребують високоякісної підготовки цих фахівців.
А на цьому поверсі у нас навчаються електронщики.
І де ця електроніка використовується?
Та усюди, у літаках, сигналізаціях та навіть у військовій техніці, починаючи від байрактарів і закінчуючи звичайними дронами.
Круто.
Електроніка – основа сучасних інформаційних технологій, робототехніки, гаджетів. Спеціальність, на яку просто неймовірний попит у всіх секторах економіки. Студенти мають змогу навчатись за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр та бакалавр. Програми навчання орієнтують, зокрема, на актуальні спеціалізації, дозволяють професійно розвиватись та зростати. Випускники зможуть працювати в компаніях із розробки, а також експлуатації електронного і комп'ютерного обладнання, світлодіодних технологій, пристроїв силової енергетичної електроніки, систем дистанційного контролю та керування і застосуванням мікроконтролерів.
Щось трапилось?
Та телефон завис. Потрібно товаришу зателефонувати.
Можна?
Так.
Все, тримай.
А ти шариш, дякую.
Приходь до нас на комп'ютерну спеціальність, також шарити будеш.
IT-індустрія в епіцентрі науково-технічного прогресу. Міжнародні всеукраїнські компанії буквально полюють на гарних фахівців з комп'ютерної інженерії. Майбутні випускники зможуть виконувати професійні обов'язки щодо обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Для молодих спеціалістів з комп'ютерної інженерії на ринку праці пропонуються такі посади: технічний фахівець у галузі телекомунікацій, технік із конфігурованої комп'ютерної системи, структурованої кабельної системи, обчислювального центру чи системного адміністрування.
О, так, а отут у нас спортивний майданчик.
Ну, фізра.
Сам ти фізра! Отут справжні майбутні тренери навчаються.
Класичний коледж СумДУ – єдиний заклад в Україні, який готує фахівців із фізичної культури і спорту за рівнем молодший бакалавр.
Йдеться про здобуття початкового рівня вищої освіти, передусім для вихованців спортивних шкіл, секцій, гуртків, клубів. Важливо, що під час навчання спортсмени не припиняють тренувальний процес. Здобувши кваліфікацію молодший бакалавр фізичної культури і спорту, випускники зможуть обіймати посади асистента вчителя з корекційної освіти, тренера-викладача із виду спорту, інструктора з аеробіки або ж фізкультури, інструктора-методиста з виробничої гімнастики, фітнес-тренера тощо. На всі ці професії величезний попит у роботодавців не лише в Україні, а й за кордоном. Захоплення спортом у коледжі всіляко підтримується і заохочується. Працюють численні секції, клуб «Плеяда», тренажерна і спортивна зала, баскетбольний, волейбольний, інші майданчики. Студенти охоче беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Колектив пишається успіхами і досягненнями своїх вихованців.
Так. А ось це моя улюблена бібліотека. А там читальна зала. Тут ми проводимо зустрічі, семінари. Можна почитати книжку, підготуватися до пари, роздрукувати курсову або реферат.
У вас є музей?
Так.
Цікаво, а можна подивитися, що всередині?
Ходім.
Класичний фаховий коледж СумДУ – найдавніший у Конотопі та один з перших залізничних навчальних закладів України. Про ці та інші унікальні факти розповідають нам музейні експонати. Завдяки фаховому коледжу у Конотопі діє потужний волонтерський рух на підтримку Збройних сил України. Сумувати у вільний час студентам дійсно ніколи. До активного дозвілля заохочують численні гуртки – спортивні, вокальні, хореографічні, інші. Для тих, хто прагне вивчити або удосконалити мовні навички з англійської, існує школа «Лінгвокет». Завдяки співпраці з благодійним фондом «Відень» всі гуртки є безоплатними. Хтось обирає фітнес-клуб, а хтось охоче поспішає на гурток рукоділля або хендмейду, щоб власними руками виготовити для наших захисників обереги. На заняття останнього, до речі, залюбки приходять не тільки студенти, а й всі охочі конотопці. Користується попитом у містян і місцева автошкола, що діє при коледжі. Курси з підготовки водіїв категорії «Б» ведуть кваліфіковані досвідчені інструктори.
До речі, ось це наш гуртожиток. Бачиш, як близько біля коледжу? Буквально 2 хвилини, і ти вже на парах.
Слід відзначити і зручну геолокацію коледжу середмістя Конотопу. Гуртожитки, зупинка для транспорту, інша інфраструктура – все на невеличкій відстані, поруч. Тож гаяти час і витрачати кошти, щоб вчасно дістатися на пари, немає потреби.
Ух ти, мантія! Я завжди мріяв приміряти таку. Можна?
Ні. Такі мантії можуть носити лише бакалаври і молодші бакалаври. От вступиш, провчишся у нас і на врученні диплома одягнеш свою.
Високий професіоналізм викладачів, затишні комфортні умови для практики і навчання, змістовне дозвілля та, найважливіше, доброзичлива родинна атмосфера – саме те, що відрізняє цей освітній заклад від інших. Можливо, тому за нагоди, наче до батьківського дому, випускники залюбки повертаються у стіни рідної альма-матер.